Я чекала кожного слова Святослава і чекала, коли він скаже щось таке. Це справді було як лікування, як гірка пігулка, не просто заспокійлива, це не просто був такий доза дофаміну для того, щоб ти, ох, у тебе настрій покращився, ти почув, от завтра все ми переможемо, завтра все буде окей, всі поганці, ми всіх поганців потопчемо. А воно поганців не потопчеш, це як бруд, який неможливо стерти одномоментно і за один раз. Це справді та боротьба, яка має тривати в душі кожної людини, і ця відповідальність, про яку ми взагалі не думаємо, і рідко взагалі про неї згадуємо, особливо коли не можемо розрізнити високе від справді такого щоденного, буденного, звичайного, змішуємо все в одне, якісь політичні новини, оцей хаос, і ми в ньому топимося, десь виринаємо, і нам здається, що ми щось знаємо, насправді ми не знаємо, ми говоримо чужими словами, і десь себе віднайти, от власне мені персонально ці слова дуже допомагали.